Добрий день, мої любі малята! Сьогодні я розповім вам казку Ольги Зубер, як хом'ячок кашу варив. Одного ранку прокинувся хом'ячок та й думає зверю собі каші набридло сухе зерно гристи. Вибрав він стиглий колосок, обтрусив зернята, склав у глечик та й каже: Ой, щось я притомився. Відпочину трішки, сидить в холодку, куняє, а каші так хочеться, через силу підвівся, взяв глечика із зернятами, налив води. Ще ж посолити треба, щоб смачніше було, порадив сам собі хом'ячок. А де ж сіль? Туди-сюди, нема солі, покинув шукати, поки шукав, стомився неабияк, заснув під гарячим сонцем. Спить аж хропе, прокинувся геть по обіді, сидить, чухається. Піду до мишки, каже, попрошу солі. З'їв кілька зернят на дорогу і потихеньку вирушив до мишачої хатки. Прийшов, а мишка каше наварила вечерити зібралася. «Добрий день! — привітався хом'ячок. — Та вже вечорі. Сміхнулася мишка. Оце щось хотів тобі сказати, та поки йшов, забувся, почухав по тилу цю хом'ячок. Нічого, сідай повечерять зі мною, запросила Мишка. Хом'ячок радо вмостився за стіл та нумов кашу за одну битві щуки наминати. Ах, згадав, раптом скрикнув він. Я ж поставив кашу варити. Ти не знайшов солі, от і вирішив у тебе попросити. Поставив кашу? перепитала Мишка. Та ніби ж кашу, то ти і вогонь розвів? Може, і розвів. А довго ти до мене йшов? З обіду, лишенько, скрикнула Мишка і кинулась до дверей. – Скільки часу пройшло, це ж, може, все поле вигоріти Біжимо швидше. Хом'ячок так перелякався, що мало не про... перегнав прудку мишку. Прибігли, дивляться, зерна та в глечику залиті водою, а вогню й близько немає. Забув огоню розпалити, на силу вимовив ком'ячок. що забув, видихнула мишка. А тоді, як розібрав їх сміх, та так, що хомачок аж по землі качався, не міг зупинитися, та ще ж від того сміху так стомився, що одразу заснув. А мишка знайшла сіль, зварила хом'ячку кашу та й подалася собі додому. Дякую за увагу, до наступної зустрічі, малята.